Всім привіт! Е, Був у нас сьогодні такий, така мряка, трохи, трохи дощ, але, але трохи падало, вон трохи перестало. Ми вже на полі не будемо сьогодні робити, вже сьогодні, сказати, роботу закінчили. Зараз полізу на стриг, буду, буду збирати те, що висохло гладіолуси, бо треба розсипати інші ті, що копаємо. І хотів вам показати, який обсяг за роботи за сьогодні і за вчора ми зробили. Вчора відео не було, бо я і вчора на стриг лазив, скажімо так, було багато, багато справ, тому, тому і нічого не знімав. А сьогодні маю трохи часу, то зараз вам все покажу. Так, вон гуси знизу вертаються до гори, йдуть собі там щось перекусити, та? І ось так. Ось тут було викопано вже давніше, бачите, вже позрабував. А ось так воно все виглядає зараз. О, а зошит вилетів, зошит загубився. Добре, що не було. Що не було, то що тут пописано деякі кольори. Треба буде зараз по дорозі піду назад забрати. Ось так, на купи. Ще лишилося тут. З того всього одне полятко докопати, але ми так вже і промокли, і, і вітер такий досить же холодний, то вже на сьогодні вирішили, що достатньо. Ще крім того є роботи. Отакі, такими купами воно викопалося. Оці, бачите, які чисті, вони так попід руки лазили і збирали, збирали хробачків. О, це, ми, це все, що на купах лежить. Це все викопано, це все викопано сьогодні. Е, тут, щоб знати деякі, ну тут ми, скажімо так, е, так розкладено, що, що я знаю, що де який колір по зошиту, я потім зможу, зможу розділити, а, а решту, а решту вже будемо розбиратися. А отам почали вчора знизу, або тут знизу мокріше, потім як дощ, ну, зараз пішов дощ, щоб було мокріше. А ото от, що тут обломане, тут було і заросле гірше, і тяжче копати. Отут викопали вчора, то що вже обрізане, бачите, воно вже он звідтам, і ото все вже обрізане, помите і привезене. То що все треба, треба обрізати. Мити, тоді вже, тоді вже виділяти від, від сівки і, і давати на стриг сушити. І ще вчора докопували, он тут була ще сівка. Бачите, буквально лишилося там. І он тут пару. Тут було заросло, воно все мокро, ми за то не бралися. Треба буде, як буде трошки підсохне, індиком е, пополоти. І вчора ще теж докопували отут. Зараз, зараз то все буде обрізатися, я лізу на стриг, а, а хтось буде обрізати. Вчора тут ще старіше вже, бачите, воно вже як полежало, підсохло. А отут вчора було ще одне отам полятко, докопали.
Кукурузу не прив'язали, вітер он там положив, ну нічого, піднімемо. Всього, всього не встигається, от тільки що буквально ще йшов до хати, все стояло, а тепер вже, а тепер вже вітер, вітер положив. Тут все помето, бачите, в мене тут всього накидано зараз. Підійдемо ближче, я покажу. То, скажімо так, вчорашні, вчорашні плоди праці. Майже всі оце вже е, відділене, готове, готове на стриг, відділене, підписане, ось таке красиве, чисте, можна давати сушити. А вони в таких мішках типу з-під бульби були вже без, без сівки. А ото просто помето, тут один колір, другий, третій, четвертий. Отак воно все складається. Вон тут є. Ну, відповідно, то все зараз. Зараз ще з тим теж треба з поля зібрати одна робота, а вже друга. Але, скажімо так, коли вже з поля зібрано, то вже можна сказати, я вважаю, що зібрано, бо це вже таке дощ, не дощ, воно щоб не було морозу, щоб воно ще висохло. Ще випустив звітом е, ті качки, бо дощі падають. Так, зараз попробую. Трохи оп-оп-оп-оп, засильно. Ти що зробило? Хотів зблизити, бо я на віддаленому знімав, щоб поле було добре видно, а зблизив занадто аж. О, оці випустив, бо в них там болото. Е, крякалки. Вон тут чубатий цей качур стоїть. І, і оці всі вони тут трохи ще домиваються, трохи обсихають. Ті найбільші. Маю, маю два замовлених. Тут дивіться, які вони. Один, другий. Ну, я вже, я вже їх замовлених, певно, маю другий тиждень. Тому сьогодні може, може за них возьмусь, але ні, сьогодні точно ні. Бо треба, бо треба розсипати то, що, то, що вже, то, що вже помочено. Ну і крякалки теж тут є, вони десь, але вони більше собі зробили моду купаються. Це старий качур, він вилиняв, такий переленій робиться гарний. Той, що був в мене з тим білим. А де крякалки поділися? Отут оці, що я вчора вам вечором показував, треба буде переставити, бо вони вже зробили болото. О, без болота, скажи, ми не можемо, та? Треба буде вечором переставити, їм їсти треба дати. Та, ось такі гарненькі, тут їм тепленько зверху. Вітер вже тут починає дерти, треба притиснути якусь чіпу зараз буде, щоб не додирав, але щоб дощ не падав, вони під клейонкою. А де? А де крякалки? Десь були? Десь були, тут ходили, гвагали, я їм їсти мусив дати. А тепер нема, там один качур є. То всі ті мої, що я випустив. А де? Ага, тут, напевно, приходили, ну, тепер тут сплять.
Вон посідалися, а я їх шукаю. Вон один качур. Це, напевно, качечка. Оці качечки гарні. Мені. О-о-о, дивіться, які вони такі типу коричневі. Я не знаю, який це, який це в них тут колір. Сиділи там були, а тут видно вітер. Менше дує, і поприходили. Приходили всі сюди, понаїдалися. Ну і цей чубатий, це качур. Я думав, буде качечка, але качур, так що не знаю, буду, напевно, його до них, до них лишати. О-о-о-о. Вчора такі трошки мали, я їх десь в обід випустив, адаптувалися, але ніби, ніби все добре, ніби, ніби задаптувалися. Ну, такі справи, ось такий вигляд зараз має. Зараз має поле, то парники, парники будуть просто викопуватись, викидатись, вони в саму останню чергу купаються, а отам все потихеньку робиться. Навчилися ще, до речі, якось я вам піду іншим разом, бо сьогодні мокро покажу. Є такі, може, от і воно ходило. Є таке найменше біле кача, воно таке невелике, і воно, ну, напевно, ті, що там пасуться. І воно що робить, бере їх всіх, скликає, і вони отам, у мене в кінці ділянки є такий потічок, ще бобер є, зробив дамбу, там трохи, трохи вода піднялась, і ходить туди, водить їх на воду, і вони купатися там приходять, по ті мокрі. Ну, мені би ще то нічого, якщо б вони там ходили, але ж в мене тут вони ж можуть по потіком переплисти, а там в сусіда є озеро, і там береги високі. Я пам'ятаю, мені один рік я так теж випускав, мені отакі великі були. Ну, такі, що я лишав вже на насіння, типу, залізли в то озеро, то я довкола того озера гонив, напевно, годину, поки їх вигнав. Вони так по кругу плавали, що були великі. А якщо отакі от, а то отакі невеликі ходять, десь от типу отаких. А якщо мені такі там залізуть в то озеро, то я вже їх звідти не дістану, бо берег він все одно крутий і, і вже буде проблематично. Так що, але якось вони так, я бачу, ми купали, ми прийшли, було шість, сім навіть вже сьогодні, і всі білі. <laughs> Сім, сім білих, мокрі прийшли, ви, значить, були вже в тому потіку. Зробили собі стежку, гуси, гуси якось добре, що не знають туди зайти, бо гуси вже якби зайшли, то, скажімо так, я би вже їх там і не дістав. О, оцей качур, що перелиняв, дивіться, він як перелиняв, такий гарненький, чистенький, з тою темною маскою мій минулорічний. А ото все, ото все молоді, яких вже, вже треба прибирати, по них вже і не скажеш, що вони молоді, дивіться, який один, другий. Ну це ні, це качка, теж, до речі, молода, треба буде її прибрати. Оцей красень. І все, і все треба прибирати, а не доходять руки. Я ж кажу, через то не хочу ранніх, ранніх качок, бо ці мені були лишилися, самі перші вони так вилізли, ніхто їх не купив, і вони в мене вже, ну, місяць тому їх вже треба було, якщо би так, щоб не перегодовувати, що десь місяць тому їх вже можна було спокійно всіх прибирати. А так вони хіба вже переводять корм, тому що маси вони вже там, порівняно з тим, скільки вони з'їдять, вони вже того не наберуть. Ну, але є то, що є. Мусить так бути. Ну, одним словом, зараз лізу на стриг, може ще вам щось трохи на стриху покажу.
І, і буду працювати. Лізу на стріх, бо там тепліше, може тут такий вітер холодний, аж, аж вроді передівся, вже сухий, <laughs> аж змерз. Так, я вже на стриху, вийшов тут до входу трохи віддихатись, бо воно порох, та й плюс там темно мене. Мене не видно, собі там фонариком підсвічую і зараз. <coughs> Зараз вам покажу. Порох ніс закладає. Коротше, тяжко з тим трохи. Воно підсихає, все одно лишається, все одно лишається земля. І тут взагалі на стриху. Зараз я то все поскладав, треба буде позамітати і десь витягувати, скажімо так, другу партію. Зараз вам покажу, що там, що там воно і як виглядає, коли позбиране. Так, ось так собі зробив тут прохід, щоб можна було ногою стати. Тут ще, тут ще не позбирав, а отут так, оп, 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 чуть не впав. А оцей прольот повністю вже позбирав. Тут ще, бачите, все одно лишається сівка, сміття, щоб не мішалось. Зараз то все, що буде замітати, тоді взагалі все буде поросі. І так по кольорах. Вон. Тут мішок, тут два, тут є. Ну воно як, як яке ось так він вже сушений виглядає. О, тут такі менші мішки, а це з того, з кукурудзи. І тепер буде робота, та мама зараз тим буде займатися. Отак. А, тут для того ще ножик треба, вони не всі хочуть. Бачите, це ніби старий цей і коріння. Не хоче без ножа. О, і отак. Вон цей відірвався, треба. Так, куди? Фокусуйся. Моя в другій руці має рукавицю, не хоче. О, це червоний такий колір. Фокусувати і дивитися, щоб тут була суха, суха середина, і якщо не суха, а бачите, здорова. Оцей, до речі, що здоровий, цей, цей і добре відривається. Або ще мокрий, або щось йому бракує. Чисто треба підважити ножем. Ну, одним словом, роботи ще біля того теж хватає. Скажімо так, то тільки я зняв маленьку частину. Ще є тут так само все. Ну і плюс зараз ще буду діставати той, що помитий, і ще буде не помитий. Бачите, є такий оцей, що зі сівки він дрібніший, його буде ще більше, але він ще добре не підсох. Ось такі от справи. Так, спустив вже всі мішки на низ. Маю ось таку модну мітлу. <laughs> То неї я і того року весною купив. Ми нею змітали, коли дощ, сніг, воду з парників, вона така м'ягенька, сильно не дре. Тут зараз зарівується в пилюці, так зараз то все. Ну, ті всі перегородки позабираю. Тут вже буде по-іншому. І зараз буду То все замітати, збирати. І, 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 і що? І носити, розсипати другий. Зараз вам ще покажу ті, як ви бачили, який сухий. Зараз мокрий. Тут, до речі, відпочиває мій самий перший інкубатор. Пам'ятаєте, я розказував, що він було, не було світла, поставили біля цього е, конвектора. Накрили ще такою типу фольгою, як з машини, він напів, напів сплавився, тато його був трохи зробив, я ще з нього, так, куди, я ще з нього чарки оці знизу погубив, потім повирізав з такого того з фляг. Ну, коротше, він же відпочиває. Ще так є, не знаю, викинути шкода. Ну, він, він робочий, по ідеї. Його можна помити. Я в ньому ще досить давненько бував. Ще можна помити, він ще буде. Він ще буде робити, так що для страховки ще мені його викинути шкода, бо він ще, ще живенький. То що вже перепав тут пилюку, він тут не дивно, бо тут зараз буде все в пилюці. Так що зараз замітаю, збираю і покажу вам нову партію мокрих тепер гладіолусів. Так, повитягували то все наверх. Ось так. Така кількість. Підготував місце, позамітав, все красиво. Але я так дивлюсь по тому всьому, <laughs> що я не знаю, чи я не замало місця звільнив. Ось так виглядає. Все ще мокре, світло. Так, фокусуйся. О. Ну нічого, зараз все будемо розсипати, буде, буде сохнути. Так само все просто по кольорах, кого більше і кого менше. Ну то ще ж воно і то один там садиться, то там вони не є всі разом. Так що то може бути один колір я зняв, а той самий колір може бути і в тій партії. Так що це вже таке питання. Зараз буду розсипати, переділяти. Одним словом працювати. Одним словом, всім дякую за перегляд, всім гарного дня, мирного неба і хай у вас все буде добре.